Вітаю всіх, хто дивиться це відео на моєму YouTube-каналі. І я починаю серію відео на тему щастя. Останнім часом дуже багато про цю тему читаю, слухаю, цікавлюсь, тому що особисто мені цікаво і хочеться, щоб навколо було більше щасливих людей. Цікавить мене те, що чи можемо ми самі впливати на своє щастя, чи можемо ми створювати його, чи можемо його синтезувати, чи можемо ми впливати на те, щоб було більше навколо щасливих людей. І сьогодні я хочу поділитися з вами дослідженням американських вчених Гарвардського інституту щастя, які досліджували цю тему з різних сторін. І перше, що вони радять, і це дуже таке, ну, як на мою думку, важлива частина нашого взагалі загального такого стану, це збільшення кількості світла в нашому житті. Світла мається на увазі сонячного світла. Тобто, коли день, ми маємо максимально створювати умови, де сонячне світло потрапляє в наші очі. Тобто, якщо ви працюєте, у вас робота, то тоді розміщуйте своє робоче місця якомога ближче до вікна. Відкривайте жалюзі, щоб сонячне світло потрапляло в вашу кімнату і максимально-максимально ви перебували на світлі, щоб світло попадало в ваші очі. Коли починається день, то, як радить нам наука, то треба вийти на вулицю, або на балкон, або просто навіть в вікно можна подивитися, але взяти і подивитися на сонечко, декілька хвилин зарядитися цими сонячними лучами, щоб відчути, що день почався, і включити свій мозок, налаштувати його на те, що день починається. І ваша система внутрішня теж налаштовується на це сонце, яке само по собі в природі воно дуже радісне і дуже яскраве, і воно має максимально вас зранку, якщо є можливість, наповнитися оцим сонячною енергією, сонячним щастям. І потім протягом дня ви намагаєтеся створювати умови такі собі, де у вас буде в вашому приміщенні більше сонця, сонячного світла. Якщо немає такої можливості, то обов'язково просто включайте світло, щоб було, скажімо так, якщо на вулиці день, то і у вас день, щоб ваші біоритми співпадали з біоритмами планети, співпадали з біоритмами того, що у вас зараз за вікном. Коли ви маєте, наприклад, перерву в роботі протягом дня, то тоді ви ходите на вулицю і Дивитесь на сонечко, максимально наповнюєте свої очі світлом, світлом дня. І далі, коли вже у нас десь після 6 години, вчені ці ж американські дослідили то, що ми маємо зменшувати вже кількість сонячного світла, тобто ми приглушаємо світло в нашій кімнаті, в те, що от навколо, ну, в кімнатах ми зазвичай в будинку, да, тобто ми вже на вулиці стає темніше більше, а в кімнаті ми включаємо максимально. Так от не треба включати максимально, а треба зменшувати, щоб сонячного світла ставало менше. І якщо у вас є можливість, коли сонечко сідає, ви дивитесь на захід сонця. Теж спостерігаєте і даєте сигнал своєму організму про те, що день закінчився, треба відпочивати, всі системи наші внутрішні теж налаштовуються на відпочинок. І такі от поради у нас від американських вчених, які досліджували тему щастя. Я думаю, що це пов'язано з тим, що сонце – це така мощна, мощна для мене система, яка заряджає нас енергією, заряджає нас радістю, і ми маємо користуватися по можливості для того, щоб збільшувати, покращувати наш загальний стан завдяки сонцю, завдяки тому, що ми прокидаємось, дивимось на сонечко, заряджаємось цією сонячною енергією протягом дня, відкриваємо вікна, включаємо світло, гуляємо на вулиці, наповнюємося сонячною енергією. І таким чином наш внутрішній стан, наша внутрішня енергія, енергія життя, енергія сонця, енергія щастя, вона піднімається. Дякую. Далі буде продовження.